Якщо ви шукаєте оптимальний промисловий тепловізор, ось ця модель буде саме для вас. Це UNI-T 165A+. Це вже друге покоління даного тепловізора. Перше називалося 165A. Роздільна здатність екрана, виходячи з назви 165A+, це 160 на 120. Частота кадру 9 Гц. В цьому нічого не змінилося. Давайте розберемося, що тут додали. Перша — це цифрова камера, функція картинка в картинці. З'явилася зйомка в реальному часі, з'явилось автокалібрування. Коли ви наводите на об'єкт вимірювання, він сам підбирає температурну сітку від мінімального до максимального значення, який попадає в кадр вимірювання, і таким чином ви бачите картинку. Дана модель відноситься до серії UNI-T Pro. Особливість основна в тому, що вона протиударна і вологозахищена. Клас IP65 і витримує падіння з 2 метрів. Перевіряти не будемо. Тепловізори широко використовуються в будівельній сфері, в ремонті. В будівельній сфері можна використовувати, зокрема, перевірити, як була встановлена покрівля, якість встановлення вікон, чи немає ніде тепловтрат. Також в комунальній сфері можна використовувати, шукати прориви теплотрас. Також можна дивитися на якість прокладання гідроізоляції, наприклад, в підвалі, як труби ізольовані, чи немає ніде протікань. Під час рятувальних операцій під завалами за допомогою тепловізора навіть в запиленому приміщенні буде видно людину або іншу істоту, яку шукають під завалами. Така гарна коробочка. Всередині йде інструкція заводська на англійській мові, українською мовою ось така от паперова інструкція. Невеличкий, такий компактний, дуже зручний в руці. Сам він корпус прорезинений, Professional серія і IP65. В комплект входить microSD карта, щоб зберігати дані, які ви вимірюєте. Шнурочок, тут досить довгий, біля 2 метрів. Зарядний пристрій. В даній моделі вже зарядний пристрій йде від роз'єму Type-C, тобто можна будь-якого мобільного телефона з цим типом заряджати, а також у вас з'явиться додаткова зарядка, якій можна заряджати інші гаджети. Сам тепловізор вимірює температуру від мінус 10 до 400 градусів. Екранчик 5,6 на 4,2 см, досить великий, якісна картинка. Слід сказати, що в даній моделі вже йде не батарейки, як раніше, а акумулятор, вбудований на 5 Ах, тобто досить довго можна вимірювати. Потім, якщо сяде, то можна підзарядити. Давайте щось виміряємо. Тепер тепловізор може вимірювати в реальному часі, просто фіксує кадр показання, а можна дивитися, просто ходити і дивитися температуру. Ось моя рука, максимальна температура поверхні 31,5, справа шкала, найменша температура, яка потрапляє в діапазон вимірювання, 17 градусів. Це стіна.
Ну, чітко видно на картинці, де тепло. Подивимось, як виглядає людина. Температурна сітка справа 32,6 і 17. Людина світиться на екрані справа жовтим кольором.
Екрані. Після
Себе людина залишає тепловий слід. От, дивіться, бачите, людина встала, а стілець має теплий колір. Поруч стул, там нещодавно я сидів, то він вже майже холодний. А стул, де сиділа робітниця наша, бачите, він теплий.
холодний.
Ось ми наводимо в бік вікон і бачимо, що вікна світяться більш теплим кольором. На вулиці досить тепло, скло нагрілося, бачите, 22,3 градуси. А стіна, де ми вимірюємо, 18,3. Ще от можемо лампочки, бачите, теж 34,4 показує, 33,8 зараз.
3.
Лампочка зверху. Ще одна 35,8, 36,3. От прям на неї навели. Ось ми опустили і одразу, бачите, температурна сітка змінилася. Це і є зйомка в реальному часі. Чи доводилось вам користуватися тепловізором UNI-T? Пишіть в коментарях ваші враження.